Вітаю! Всі ми хочемо бути здоровими та енергійними, мати чисту, підтягнуту шкіру. Найкращим помічником у природному відновленні та детоксикації організму є лімфа. Що таке лімфа? Які функції вона виконує? Як очистити лімфу? На ці та інші питання відповість сімейна лікарка Анна Крук. Вітаю вас!
Дуже рада вас вітати сьогодні з такою дійсно важливою темою, як лімфатична система, бо дійсно про лімфатичну систему, як правило, забувають. Її постійно чомусь не згадують, але насправді лімфатична система відіграє дуже важливу роль в нашому організмі. Що ж таке лімфа? Лімфа – це рідина, це рідка частина плазми крові людини. Я не хочу вдаватися в подробиці анатомічної будови лімфатичної системи в подробицях, але так схематично трішки поясню. Наша лімфатична система є частиною серцево-судинної системи. Всі ми знаємо, що кожна вена має в пару артерію, але ми зачасту забуваємо, що насправді це тріо, бо до них доєднуються ще лімфатичні судини. Що ж таке лімфатичний судин і що таке лімфа? Лімфатичні вузли проходять поруч із венами та артеріями. Саме із кров'яної судини виходить рідина. Рідина виходить у міжклітинну тканину, і вона не вся повертається назад в кров'яну судину. Частина з неї потрапляє, більша частина, навіть більша половина, потрапляє саме в лімфатичну судину. Саме так і утворюється лімфа. Це насправді рідка частина плазми крові. Звісно, будемо вважати, що рідина туди потрапляє не просто так, бо наш організм має очиститися. Лімфатична система саме і являється очисною системою нашого організму.
Лімфу називають вартовим здоров'я людини. Чому? Яку функцію вона виконує в організмі людини?
З кожним вдихом та з кожним споживанням корисних речовин людина споживає і насичує свою кров корисними речовинами, а також киснем. Кров несе цей кисень по всіх судинах і доносить їх до кожної тканини нашого тіла. Але ж ми маємо продукти розпаду, а ті продукти розпаду мають десь утилізуватися, і утилізує їх саме лімфатична система. Таким чином, кров виходить в проміжну тканину з кров'яної судини і потрапляє більша її частина, а тобто навіть більше, ніж половина, потрапляє в лімфатичну судину. І таким чином наш організм очищається. Можна сказати, що лімфатична система – це очисна система нашого організму, а якщо геть грубо кажучи, це каналізаційна система нашого організму. Це та система, яка із собою разом виводить із організму токсини, залишки бактерій, вірусів, шлаків, онкологічні клітини, все, що є в нашому організмі негативного, виводиться за допомогою лімфатичної системи.
Де знаходяться лімфатичні вузли і яку роль вони виконують?
Насправді лімфатичні вузли, вони містяться майже в кожному органі нашого організму. Ще раз наголошую про те, що лімфатична система складається з капілярів, судин, вузлів та стовбів. Я сьогодні більше хочу розповісти про саме вузли. Спочатку кров, звичайно, виходить, як я вже казала, в суміжну тканину, а тоді потрапляє в капіляри лімфатичні. Із капілярів лімфатичних лімфа проходить в посткапіляри, це вже такі собі судини, які насправді мають такі ж самі клапани і такий же самий клапанний апарат, як і наші судини, вени. А тоді вже по цим посткапілярам, по судинам лімфа рухається вперед, доходячи таким чином до лімфатичного вузла. Лімфатичні вузли являють собою таку собі митницю, і коли лімфа проходить той митний контроль на базі того лімфатичного вузла, там залишається більша частина саме токсинів, продуктів розпаду. І таким чином ми маємо вхідну судину і вихідну судини. По вхідній судині нас потрапляє у вузол брудна лімфа і вже виходить очищена лімфа. Але, звичайно, вона пропускає цей вузол, він пропускає трішки ще токсинів, але ж далі ще є лімфатичні вузли. І доки лімфа доходить до свого логічного кінця, ми маємо майже очищену лімфу. Тобто ми можемо сказати, що лімфатичні вузли – це, в принципі, фільтр нашого організму. Також хочу зазначити, що так як в нашому тілі майже кожен орган містить саме лімфатичні вузли, ці лімфатичні вузли називаються регіонарними. Тобто це окремий регіон нашого тіла, який збагачений лімфатичними вузлами, і В принципі, кожен регіон нашого тіла очищується окремо, і доки лімфа доходить до центрального свого місця призначення, вона вже очищена.
Про які захворювання свідчать збільшені лімфатичні вузли?
Найчастіше збільшення лімфовузлів свідчить про бактеріальну або про вірусну інфекцію в нашому організмі. Також лімфатичні вузли, здебільшого регіонарні, збільшуються при наявності онкологічних захворювань, але з приводу онкологічних захворювань там саме з ступені ураження лімфатичних вузлів можна описати ступінь самого захворювання. Також, тож ми не будемо чіпати онкологію. Ми поговоримо зараз про саме інфекційні захворювання. Найчастіше хворі з інфекційними захворюваннями звертаються з болючими та збільшеними лімфовузлами підборіддя, шийними та задньошийними лімфовузлами. Дуже рідко запалюються надключичні, підключичні лімфовузли, це буває дуже рідко. В основному підключичні, надключичні, підпахвові лімфовузли запалюються або ж при наявності генералізованої інфекції, або при наявності онкологічних захворювань.
Які симптоми вказують на порушення роботи лімфатичної системи?
Лімфи в нашому організмі десь приблизно 2 літри знаходиться. Лімфатична система, вона хоч і є складовою серцево-судинної системи, але все ж трішки відрізняється. Що таке серцево-судинна система? Серцево-судинна система має потужний двигун, потужний насос. Це серце. Тобто серце постійно качає кров, і кров завжди рухається в одному і тому ж напрямку. З лімфою трішки інакше. Лімфа рухається хаотично, її судини лімфатичної системи різного розміру, різного калібру, а також лімфа рухається дуже повільно. Тобто, якщо лімфа не увімкнена в обмінний процес повноцінно, якщо людина мало рухається, якщо людина мало вживає рідини, то лімфатична система вимикається із природнього контексту. Що людина буде відчувати при цьому? Це буде патологічна втома, це буде постійний синдром інтоксикації, повноцінний собі такий синдром інтоксикації. Чому? Бо не діє очисний механізм нашого організму. І це ж логічно, якщо людина не очищає свій організм повноцінно, то буде синдром патологічної втоми, синдром патологічної інтоксикації.
Лімфа потребує постійного очищення. Яким чином потрібно це робити?
Очищення лімфи насправді це дуже тривалий процес. Дуже тривалий процес. Хочу зазначити на тому, що в першу чергу треба вживати дуже багато рідини.
Дуже багато чистої питної води, саме H2O, а також багато рухатися. Бо, ще раз наголошую на тому, якщо немає насосу, то насос ми будемо створювати самостійно з наших м'язів. М'язи і будуть саме допомагати проштовхуватися лімфі вперед. Якщо людина починає займатися спортом, вживає необхідну кількість рідини, якщо людина починає рухатися і починає харчуватися нормальною здоровою їжею, лімфа поступово самостійно буде очищуватися. Якщо ж помітили, що немає від здорового способу життя жодної ніякої позитивної динаміки, то необхідно звернутися до лікаря. Дуже багато є типу бабусиних порад, як почистити лімфу вдома самостійно. Тож, наголошую, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, зверніться до свого сімейного лікаря, пройдіть певний обсяг обстежень, а тоді вже ви будете точно знати, чи треба вам чистити лімфу, чи не треба.
То що ж таке лімфоцити і яка їхня роль в аналізі крові?
Це головні клітини імунної системи нашого організму, і саме лімфоцити забезпечують гуморальний та клітинний імунітет нашого організму. Що хочу сказати з приводу лімфоцитів? Те, що потрібно знати на базовому рівні для пацієнта, те, що лімфоцити – це клітини, які відповідають саме за імунну систему нашого організму. Якщо лімфоцити на необхідному рівні знаходяться в нашому організмі, значить можна казати про те, що імунітет в людини в задовільному стані. Якщо лімфоцити знижені, то це свідчить про те, що імунітет також знижений. Якщо ж ми бачимо, що в аналізі крові підвищений рівень лімфоцитів, це значить про те, що в організмі відбувається імунна відповідь, що людина зараз знаходиться в гострому інфекційному процесі.
Тож, як покращити лімфоток?
Якщо пацієнт помітив, що в нього є набряки, є постійна втома, йому було б дуже корисно сходити на лімфодренажний масаж, який виконують фахівці, люди, які навчені. Але можна вдома займатися самомасажем. Спочатку, звісно, необхідно подивитися відео навчальні. Також можна виконувати самомасаж сухою щіткою, яка також буде покращувати лімфодренажну функцію організму. А також наголошую про те, що людині в першу чергу потрібно постійно рухатися. Оті досить неміфічні 10 тисяч кроків, які має проходити у середньому кожна людина кожного дня, в цьому є дуже глибокий сенс. Насправді, це не тільки впливає позитивно на серцево-судинну систему, але ж також і на лімфатичну систему, на нервову систему, на стан організму в цілому. Тож 10 тисяч кроків дуже рекомендую проходити кожного дня. Але все ж я дуже рекомендую з початком будь-якої терапії, яку ви собі вдома вигадали, спочатку звернутися до сімейного лікаря, здати загальний аналіз крові і подивитися, чи ваш організм знаходиться в нормі. Якщо у вас все в нормі, якщо показники всі такі, як треба, будь ласка, починайте займатися лімфодренажним масажем. Але якщо у вашому організмі є навіть якісь незначні зміни в аналізі крові, то спочатку, будь ласка, пройдіть лікування, а тоді вже починайте чистити свою лімфу.
Дякую, що виділили час і розповіли нам багато корисного.
Насправді про лімфатичну систему можна розмовляти дуже-дуже довго. Це насправді дуже цікава тема, але, мабуть, більше для лікарів. Що варто знати пацієнтам? В принципі, стисло я сьогодні намагалася вам розповісти.
Потурбуйтесь про вашу лімфатичну систему, і вона зміцнить ваше здоров'я. На все добре!